Скандали та напруження у стосунках часто посилюють під час кризової ситуації, таких як ситуація в Україні, фінансова нестабільність або особисті труднощі. Ефективна комунікація є ключовим інструментом для уникнення конфліктів і зміцнення стосунків. Саме про це поговоримо у сьогоднішньому відео. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, Голоси Мирних. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Зі свого психологічного досвіду можу зазначити причини виникнення скандалів під час кризи. Скандали між партнерами під час кризи виникають через емоційне напруження, яке впливає на здатність ефективно комунікувати та вирішувати проблеми. Кризи створюють додатковий стрес і провокують конфлікти, які можуть впливати приховані проблеми і стосунки. Основні причини скандалів під час кризи – це емоційний стрес у кризових ситуаціях, фінансові труднощі, втрата роботи, проблеми зі здоров'ям. Партнери можуть відчувати тривогу, страх, роздратування чи безсилля. Емоційне перезавантаження знижує терпіння та посилює реактивність, що часто приводить до сварок навіть через дрібниці, невміння висловлювати свої почуття. Під час кризи люди часто замовчують свої страхи або недомовлення, що накопичується і зрештою вибухає у формі конфлікту. Замість відкритої розмови про проблеми партнери можуть обмінюватися взаємними докорами. Різні способи реагування на кризу. Один із партнерів може прагнути активно вирішувати проблему, тоді як е, інший воліє відкласти рішення або ігнорувати ситуацію. Це створює відчуття нерівного внеску у подолання кризи, відмінності у підходах до стресу. Наприклад, емоційний вираз одного партнера проти раціонального підходу іншого може стати джерелом конфліктів. Пошук винного у складних ситуаціях. Люди іноді схильні перекладати відповідальність за проблему на партнера, що спричиняє звинувачення та сварки. Фінансовий стрес. Фінансові труднощі – одна з найпоширеніших причин конфліктів у парах. Відсутність чіткого плану чи взаємної підтримки посилює напругу, нереалізовані очікування. Криза може виявити розбіжності у поглядах партнерів або розчарування через неправдиві очікування. Наприклад, один із партнерів може очікувати більше емоційної підтримки, ніж отримує, що викликає образу, брак комунікації. Під час кризи партнери можуть зосереджуватися на вирішенні зовнішніх проблем, нехтуючи спілкування один з одним. Це призводить до віддалення та непорозуміння, виснаження. Фізичне та емоційне виснаження в умовах кризи послаблює здатність контролювати свої емоції.
що робить людей більш схильними до конфліктів. Нерівномірний розподіл обов'язків. Якщо один із партнерів відчуває, що несе більш тягар відповідальності, це може викликати роздратування та звинувачення. Нерозв'язані раніше конфлікти. Криза може підняти на поверхню старі конфлікти чи проблеми, які не були вирішені вчасно. А як ви вирішуєте конфлікти між собою під час кризи? Пишіть в коментарях під цим відео. Всі ваші коментарі та питання, які ви залишите в коментарях, я перегляну і напишу свої рекомендації. Ось поради для конструктивного спілкування між партнерами під час кризи. Зберігайте спокій і контроль над емоціями. Дихайте глибоко. Перед тим, як відповідати, зробіть кілька глибоких вдихів, щоб знизити рівень напруги. Пауза перед реакцією. Якщо почуваєтеся емоційно перевантаженим, просіть час. Мені потрібен час, момент, щоб подумати. Слухайте партнера. Слухайтесь до кінця, не перебивайте, навіть якщо не погоджуєтеся, виявляйте емпатію, підтверджуйте, що розумієте почуття партнера. Я бачу, що ти відчуваєш розочарування. Використовуйте я повідомлення. Говоріть про себе, а не звинувачуйте. Замість «ти мене ніколи не слухаєш», скажіть: мені здається, що мені не чують, і це засмучує. Зосереджуйтесь на проблемі, а не на особистостях. Не переходьте на образи, уникайте слів, які принижують партнера. Наприклад, замість «ти завжди робиш дурниці», скажіть: ця ситуація викликає в мене тривогу, давай це обговоримо. Шукайте рішення, а не винного. Фокусуйтеся на тому, як разом подолати труднощі. Визначайте та розмежуйте проблеми. Не змішуйте старі конфлікти з новими. Наприклад, якщо ви обговорюєте фінанси, не підіймайте інші проблеми. Розділіть великі питання на дрібниці. Це допоможе краще їх вирішувати. Уникайте ескалації. Стримуйте гнів. Якщо відчуваєте, що ситуація загострюється, запропонуйте зробити перерву. Давай обговоримо це трохи пізніше, коли заспокоїмося. Не використовуйте ультиматуми, вони зазвичай посилюють конфлікт. Висловлювати вдячність, підкреслюйте позитивні моменти. Наприклад, я ціную, що ти вислухав мене, навіть якщо не погоджуєшся. Будьте вдячними за підтримку. Навіть у напружений час визнавайте зусилля партнера. Встановлюйте межі, поважайте особистий простор. Якщо партнеру потрібен час на самоті, дайте йому цей простір. Визначайте правила спілкування. Наприклад, домовтесь не кричати і не перебивати один одного. Шукайте рішення спільно.
Запитуйте думки партнера, що ти думаєш, як нам вирішити це разом. Шукайте компроміси. Гнучкість допомагає знайти варіанти, які можуть задовольнити обох. Звертайтеся до третьої сторони. Якщо конфлікти повторюються і стануть руйнівнішими, звертайтеся до спеціаліста. Підтримка друзів або родичів. Вони можуть стати посередниками, але вибирайте тих, хто буде нейтральним. Дбайте про емоційний зв'язок. Проводьте час разом, навіть у складні часи намагайтеся знайти моменти для близькості, наприклад, прогулянки чи перегляд фільму разом. Висловлюйте любов, не забувайте показувати, що цінуєте один одного, навіть коли є напруження. Турбуйтеся про себе. Зберігайте баланс, займайтеся своїм фізичним і емоційним здоров'ям, контролюйте рівень стресу, спільно займайтеся чимось, що розслаблює – йога, медитація, спорт. Криза може бути як викликом, так і можливістю зміцнити стосунки. Ефективна комунікація дозволяє партнерам розвивати взаємоповагу, вирішувати конфлікти конструктивно та разом долати труднощі. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест, на який є посилання в описі під цим відео, та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги! Все буде добре!